Доброго дня, дорогі друзі! Вітаємо вас на вітальній сторінці інформаційного сайту «Новини Млинова». Щороку, коли вересень первісток і новосел осені, як його називають в народі, починає пахнути вічнозеленим вересом, айстрами, жоржинами, коли перша позолота вкриває листя дерев, а осінь врожаєм вінчає труди, третя неділя цього золотоцвітного місяця дарує чудове професійне свято – День працівника лісу. Святкує його і прекрасна людина, директор державного підприємства «Костопільське лісове господарство» Кислюк Володимир Олексійович. Про таких людей, які своє життя присвятили лісовій галузі, великий український поет Максим Тадейович Рильський писав: «Хто любить паростки кленові, хто діброви молоді ростить, той достойний людської любові, бо живе й працює для століть». Тож на адресу Володимира Олексійовича Кислюка, людини благородної праці, мудрого, дбайливого господаря лісу, сьогодні надійшли вітання від Млинівської Свято-Михайлівської парафії Української православної церкви Київського патріархату, настоятеля храму протоієрея Тараса Варварука та церковної громади. Засвідчуємо йому свою повагу й шану, висловлюємо слова безмежної вдячності як істинному християнину, який, перебуваючи і на керівних посадах в Млинівській районній раді, райдержадміністрації, так і зараз, очолюючи лісову галузь Костопільщини, багато робить та надає відчутну, безкорисливу допомогу храмам Млинівщини, зокрема і Свято-Михайлівському собору. Вітаємо Кислюка Володимира Олексійовича з професійним святом та зичимо йому міцного козацького здоров'я, всіляких гараздів, добра й миру. Нехай і надалі велика віра у Всевишнього надихає вас на добрі та благі діла в ім'я рідного краю, України і Святої Матері Церкви. Для вас, Володимире Олексійовичу, та для всіх працівників лісової галузі звучить це музичне вітання.
Зберу музик, зберу вогнистих, і хай мелодію ведуть, щоб ожила природи пісня, але таких я не знайду. Дарують мрії простір і волю, і гріють душу молоду, та первозданную свободу лише в природі я знайду. О, як дзвенить небес блакитна повінь, о, як співає нам зелений ліс, найкраща музика жива природа і найсвятіша на землі. Стоять луги, неначе вдови, за них я буду на суду. Зберу увесь оркестр природи, кого з живих іще знайду. Заплачуть з ними мертві води і гнізда спалені в саду. Я задихаюсь без природи, я без природи пропаду. О, як дзвенить небес блакитна повінь, о, як співає нам зелений ліс, найкраща музика жива природа і найсвятіша на землі.